19 лютого. Божественність Христа, частина перша. Перший текст, який ми цитуємо, добре знайомий кожному, хто хоч щось знає про Біблію. Івана 1, 1, 2. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку. Те, що це стосується Христа, очевидно з вірша 4. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І вірша 14. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Справді, ми ніколи не чули нікого, хто б сумнівався, що в цьому уривку євангеліст посилається на Христа. З цього уривка Писання ми дізнаємося, що Христос є Бог. Одного цього тексту, якби в нас не було іншого, було б достатньо, щоб стверджувати божественність Христа, бо слово «божественність» означає природа або сутність Бога. Ми віримо в божественність Христа, тому що Біблія говорить, що Христос є Бог. В книзі пророка Ісаї, сповненій пророцтв про Месію, ми знаходимо такі слова, сказані в очікуванні Христа. Бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Ісаї 9:6. Неможливо знайти імена, що більш повно показують піднесену природу Христа, ніж ці Бог сильний, Отець вічності. Але ми знову читаємо в улюбленого учня. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Івана 1:18. Цей текст показує близькість стосунків між Христом і Отцем. Він – однороджений син, і він в лоні Отця. Де б Христос не перебував особисто, Він в лоні Отця. Це твердження універсальне і показує єдність Отця і Сина. Він явив Його. Тобто ніхто не бачив Бога, але люди знають Його характер і властивості, тому що бачили Його у Христі. На цю істину добре вказують слова Христа, звернені до Пилипа. Говорить до нього Пилип: «Господи, покажи нам Отця і вистачить нам», промовляє до нього Ісус. «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене?
Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш: покажи нам Отця? Івана 14, 8, 9. Христос так чудово уявляв Отця, що для когось сказати, що він не бачив Отця, було рівносильно тому, що він не бачив Христа. На це в нас є слова самого Христа. Тому ті, хто відмовляється прийняти Його божественність, роблять це просто тому, що не можуть повірити Його слову. Саме ім'я, яке було дано Ісусові, Еммануїл, означає «З нами Бог». Матвія 1:23. Апостол Павло, розмірковуючи в посланні до євреїв про верховенство Христа над ангелами, каже, що це тому, що він стільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Євреїв 1:4. Яке ім'я він має у спадок? Це могутній Бог. Як однороджений Син Божий, він має це ім'я по праву. Цілком природно, що син успадковує ім'я Отця. Про те, що він має це ім'я, свідчать і слова самого Отця, який звертається до сина з цим ім'ям. Апостол говорить про Бога Отця, а про сина: «Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності». Євреїв 1:8. Можливо, найсильніший аргумент на користь божественності Христа, який тільки можна знайти в Біблії, крім виразних тверджень, міститься в Матвія 19:17. Бо це, власне, заява Христа про те, що Він був Богом. Один юнак, правитель, прийшов до Христа і сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Ісус відповів: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Що мав на увазі Христос у своєму зустрічному питанні? Чи хотів він дорікнути юнакові за те, що той назвав його добрим? Чи хотів він відхреститися від цього епітета? Ні в якому разі, тому що він був абсолютно добрий, він був уособленням доброти. Павло стверджує, що він святий, незлобливий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Євреїв 7:26. Не може бути жодних сумнівів у тому, що він був добрий. Він хотів переконати юнака, що той, до кого він звертався як до учителя, був не просто людиною, як один із рабинів, але що він був Богом. Він претендував на абсолютну доброту, а оскільки немає нікого доброго, крім Бога, то він тим самим утотожнював себе з Богом. І з цим ми можемо пов'язати твердження апостола Павла, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосян 2:9. Наступні уривки безсумнівно стосуються Христа і віддають йому всю силу і славу Божества. Прорік Бог над богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його, із Сіону корони краси. Бог явився у промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною, і небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві і буду свідчити на тебе, Бог, Бог твій я. Псалом 51:7. Цей текст описує друге пришестя Христа. Інший дещо схожий текст Авакума 3:3-6. Бог іде від Тиману, і святий від Парану, гори, села, велич його вкрила небо, і слава його стала повна земля, а сяйво було, наче сонячне світло, проміння при боці у нього, і там укриття його потуги. Перед обличчям його моровиця йде, а по стопах його пнеться полум'я. Став, і землю він зміряв, поглянув, і народи затряс, і попадали гори довічні, вікові похилилися узгір'я, путі його вічні. Тут ми маємо безпомилкову вказівку на пришестя Господа. Його сила і божество навряд чи можуть бути представлені більш піднесено. Зверніть увагу на слова вірша 4 в англійському перекладі. Проміння при боці у нього, і там укриття його потуги. Саме з боку Христа текла змішана кров і вода, яка показувала, що його серце було розбите за грішників. Рани Ісуса – це запорука його любові до грішників. З його боку текла кров, яка очищає нас від усякого гріха. Але якщо ця кров зневажається, то рани стають настільки ж сильними для гніву, як і для спасіння. Своєю великою жертвою він показав свою безмежну силу викупити і знищити. На те, що вигляд ран Ісуса посилить страх і муки грішників, вказують слова: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним».
Так, амінь. Об'явлення 1:7. Але, можливо, найсильнішу мову, що показує божественність і велич Христа, ми знаходимо в Ісаї. Пророк каже: «Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм, серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а мої очі бачили царя, Господа Саваота. Ісаї 6, 1, 5. Ми не знали б, кого це стосується, якби наш Спаситель сам не процитував слова Ісаї в Івана 12, 39, 41 і не застосував їх до себе. З цих текстів ми маємо доказ не тільки того, що натхненні автори називають Ісуса Божественним Сином Божим, а й того, що Ісус сам стверджував факт, що Він Бог. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте залишити коментар та поставити лайк.